І ще один томат у нас на випробуванні в цьому році був під номером 02325. Це томат індетермінантний для вирощування в теплиць, колір рожевий. Бачите, ось такий рожевий колір, ось такої овальної форми, округлої форми томат біф. Кладемо на ваги 197-198 грамів має вагу, гарне забарвлення рожеве. Також дуже велике навантаження на кущу. Зараз ми його розріжемо. Покажемо, який він всередині. Ось так. Оба! Дивіться. Ось такий щільна м'якоть в нього. Так, шкірочка така плотна, можна сказати, поверхня. Тобто вказує на те, що він буде гарно транспортуватися і зберігатися. Це вже ми відмітили, тому що він зберігається у нас дуже добре. Також не втрачає аромат, має аромат і має також смачний смак. <laughs> Всім рекомендую томат 02325 під номером у нас рожевий до вирощування.